Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас цієї ночі була гроза, з вечора почалося таке гриміло, блискало. А зараз вже зранку ні дощу, нічого немає, тільки трошки болота. То я зараз хочу поснідати бистренько і забрати Олежика трошки на вулицю. Мій сніданок — кава з молоком і лаваш з сиром, міні-лаваш. І там запечені овочі, ті, що я вчора робила, і кусочок сиру печеного. Підігріла в мікроволновці, так, щоб сирок розстав. Зараз поснідаю і буду дивитися, що там можна зробити далі, робити далі. Бо в Олежика щось сьогодні немає настрою. Він начебто цієї ночі спав гарно, тако не просинався. Але вранці, мабуть, проснувся десь о пів дев'ятого і почав плакати. І зараз весь час на руках сидить. Це зараз трошки заспокоюся, то я пішла, загрузила пральну машину, посудомийку, зробила собі бистренько сніданочок, поснідаю. Бачу, або на вулицю підемо, якраз на вулиці такої ще жари немає, але тільки підпарює, або буду в хаті з ним трошки посиджу, щоб він не плакав. Мама прийшла на обід, то ми поїхали в магазин Копійочку, купили цукру, кілограм двадцять п'ять гривень, там сьогодні двадцять дев'ятого числа на нього акція, а так він тридцять чотири, щось таке. І купила такі два блокнотика в клітинку. Інколи треба буде десь щось записати, і завжди немає листочків. І взяла в аптеці нурофенку. Бо зараз Олежик якийсь такий плаче кожен ранок, вечором, день буває підхникує. Можливо, щось болить, а даю нурофенку, і трошки йому стає легше. Ще у нас погода зараз зміняється, то я думаю, можливо, болить в нього головка. То якраз нас нурофен спасає. Рано дала, і нам на сутки його вистачає. Начебто його нічого не турбує, йому стає зразу легше. І після чотирьох годин хочу ще з'їздити в Копійочку, там бачила памперси по акції, так вони сто дев'яносто дев'ять гривень, а зараз вони по сто шістдесят дев'ять гривень. То візьму ще пару пачок памперсів малому, вони нам завжди потрібні. Хоча ми зараз, мабуть, вже більше тижня памперси надіваємо лише на ніч, або як йдемо на вулицю гуляти. А так без памперсів, там шортики, штанішки. Економія у нас зараз іде. Поки можна зекономити, то ми економимо. Зараз погодую Олежика. Та побачу, чи підемо знов на вулицю, чи будемо в хаті. Побачимо, який у нього буде настрій. Задумчивий хлопчик, мами, да? Що? Такий тихенький. Випив нурофенку і трішечки йому легше. Бо рано проснувся, хникав, да? А зараз такий тихенький-тихенький хлопчик лежить. Зараз будемо їсточки, підемо на вулицю гуляти. У нас дощ пустився, гримить, блискає.
І сохне моя стірка, полощиться. І я поки все понакривала, намокла. Зараз піду передінуся. Щось цей дощ мене сьогодні переслідує. Тільки переділася, погодувала Олежика, і дощ почав. І вийшла на вулицю, і почав дощ знову накрапати. Але дивлюся по погоді, то ще завтра на завтра передають дощ, грози, а вже із четверга буде вже опять жара, сонце пекти тридцять п'ять тридцять шість, тако побачимо, що воно буде. Але дивіться, після цього дощу у нас на полі почала люцерка трошки підніматися, бо була зовсім суха, так геть майже нічого не росло. Ми то поскошували свиням, там залишилося ще, мабуть, на якийсь тиждень, а люцерка не росла. Ми вже думали, де що шукати, бур'ян, щоб можна було годувати наших свинок. А це дивлюся, після дощу пішла люцерка рости. Так що є в цьому дощові і плюси. Мама тільки що з'їздила в город, купила малому шість пачок памперсів, цих по акції, це в копійочки. І заїхала в Аврору, взяла такі дві пачечки корму, яловичина та печінка і рибка. Томасу взяли, бо щось, щось він сьогодні під машину попав. Мама хоче піти його знайти. І отакі взяли два дечка з фольги. Будемо запікати овочі, м'яско. У нас закінчилися. Вийшли з цим чувачком погуляти на вулицю. Лешка. Якраз після дощику свіжо. Нема ні мух, ні комарів. Навіть мошка десь пропала. Що тобі не подобається? Крутися, вертися. Чого я крутиться? Олешка. Хвилин п'ять побули на вулиці і почав нас накрапати дощ. Не судьба цьому пацанові сьогодні погуляти на вулиці. Да, Олешка? Каже, вивели на вулицю і пішов дощик. Що за неподобство? Що тобі не подобається? Ще собі ран дістанемо, будемо дивитися на вулицю і напускати мухи в хату. Дощовика не надіваю, бо він все ногами соває. Він вже його в одному, в одному місці порвав. Зимою ми їхали робити паспорта, да? І це чудо порвало дощовика.
А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.